Да, это перерыв.
Тут, розумієте, так було класно слухати мого сусіда, пана Олега, коли він говорив про законні шляхи, про те, що от все потрібно робити по закону, там, але, ну, от давайте, це ваш телефон, да? Я його забрав. А тепер ви кажете, віддайте мені мій телефон. А я кажу, а давайте по закону.
Куда вы денете?
А, ні, ну давайте по закону, йдіть звертайтесь в суд. Але ви точно знаєте, що голова цього районного суду мій кум. Мало того, він мій підлеглий. І що ви зробите як нормальна людина? Ви візьмете мене за барки і скажете, повертай мій телефон, бо інакше ми звідси з живими, здоровими не вийдемо. От приблизно те саме робить зараз народ України з владою. І це проблема влади. Бачите, я вам повертаю. Всі глядачі бачать, повертаю.
Повернули, а можливо, ви не той телефон повернули.
Повернув.
З іншої кишені витягнули.
Ну, іншого не було.
Отут це просто, якщо ми вже отак от розігруємо сцени, так само.
Але я просто до того, що зараз це не опозиція повинна придумувати, в який спосіб повернути Конституцію 2004 року.
Угу.
Не вона придумала, щоби її скасувати. Отой, хто придумував, той, хто підказував президенту цей шлях, я знаю його прізвище, ви знаєте його прізвище. Він за 5 хвилин, якщо і отримає таку команду, він за 5 хвилин напише листочок, на якому буде як законний спосіб, ну, усякому.
А давайте, щоб усі знали це прізвище. Ну, давайте, щоб